Ідемо пробуємо. Так, де Пукін? Ой, Apple. Провіряємо. 346. Так мало, ну ладно. Короче, наверное, я буду видеоролик уже заканчивать. Бо вже скоро буде 40 минут. Давайте ще один сток дождемося і все. Ну давайте, я вам засніму, коли буде сток. Через 13, 12, 11, 10 і так далі. Сейчас сток обновиться. Моя надежда на Dragon Fruit або на манго. Будь ласка. Так, есть пубик. О, есть кокос. И все. О, чего? Ого. И пумик сюда. Так, забираем. Де заспавнився холодний фрукт? А ось он. Ну, давайте дождемося, коли вони вже виростуть. О, Apple уже заріс.
Так, собрали. Так, поки що ростуть, ідемо продавати. Да, есть. О, вони сейчас будуть мільйон десь стоять. Проверяем. Я думаю, десь мільйон. Ну, если це засніжені. Ну, почти, почти угадав. Давайте все-таки дождемося вже цих, але, блін, 79. Ох. Куплю поливалку, наверное. Кстати, що тут там? <clears throat> А, ще минута. Ладно, пішли за поливалками. Купляємо. Поливаємо. О, росте. Есть. А ну-ка, продаємо. І скільки це получиться? 1 мільйон і 500. Ну, все-таки ми досягли нашої цілі 25 мільйонів за сьогодні. І що у нас вийшло? Кактуси, Apple, кокосики. Кстати, надо полить. Скільки він виріс? На 49 тільки. Ну ладно.
Давайте вже сток подивимося, що тут. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. О, Apple. Watermelon. Ну і пусто. А в наступному ролику ми це посадимо. Ну а з вами був A.R.T.E.M і всім пока.